Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Сидить птах серед поля, чорний, а не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Що це за пташка? Так, це шпак. Шпак є одним із перших весників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню птаха. Шпак відомий і популярний з артистів серед птахів. Послухайте віршик Грицька Бойка. А ми шпаківню будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. Що дітки будували? Шпаківню. Для кого? Для шпаків. Сьогодні, як ви здогадалися, ми намалюємо шпаківню. Малювати будемо олівцями. Шпаківня схожа на геометричну фігуру квадрат, тобто малюємо квадрат. А для того, щоб пташка могла потрапити всередину, вирізали круглий отвір. Всередині малюємо круг та зафарбовуємо. Не виходячи за контури, охайно. Так, наведемо нашу шпаківню. Так, ось так. Отвір зафарбуємо чорним кольором. Саму шпаківню накривали дахом, щоб було тепло і сухо, і пташку не намочив дощик. Дах схожий на трикутник. Зафарбуємо його.
Ось так. Шпаківню вішають на дерево, але не в коєму разі не прибивають цвяхами. Ось такий держак. Так. Намалюємо стовбур. Та гілки. І теж зафарбуємо повільними рухами. Ось так. Наша шпаківня готова. Чекаємо птахів, а я чекаю ваші фото.